Привіт, синьо-білі вболівальники! Нарешті чудові новини для нашого «Динамо». Після кількох важливих пропусків улюбленець уболівальників готовий повернутися на поле і може підсилити команду цього четверга в лізі конференцій. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб дізнатися подробиці. Вінгер Назар Волошин, який пропустив останні три матчі через травму, повернувся до тренувань і має бути включений до складу команди на гру проти Зріньські Мостар, Боснія. Матч відбудеться цього четверга, шостого листопада, у Любліні, в рамках третього туру групового етапу Ліги конференцій. Волошин був одним із приємних сюрпризів команди цього сезону, але отримав травму та пропустив важливі матчі проти Кривбасу в чемпіонаті України та два матчі проти Шахтаря, Донецьк, як у Кубку, так і в Національній лізі. Одужавши, нападник повернеться до тренувань з основною групою цього тижня, і все вказує на те, що Шовковський зможе розраховувати на нього в європейському матчі. Його присутність може бути важливою для збільшення швидкості та креативності в наступальному секторі, який досить сильно відчував його відсутність в останніх кількох турах. А ви, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про повернення Назара Волошина? Чи варто йому почати грати проти Зрінські, чи вийти на поле в другому таймі, щоб повернутися в ритм? Залиште свою думку тут, у коментарях, бо я хочу знати вашу думку. Я залишу її тут і до наступного відео. Міцно обіймаю, і слава Динамо!